Запрошую до слова директора Новоград-Волинського центру науково-технічної творчості учнівської молоді пані Валентину Найдюк. Підготуватися Володимиру Литвину.
Доброго дня. Шановні учасники парламентських слухань, двадцять п'ять років незалежності України. Мільйони українських дітей завдяки позашкільній освіті розкрили свої здібності, реалізували себе і принесли користь нашій державі. А яким є сучасний стан позашкільної освіти, її фінансування? Так, в нашому місті, Новограді-Волинському, що на Житомирщині, функціонують та стабільно фінансуються позашкільні навчальні галузі, три позашкільних навчальних галузі, які охоплюють кожну третю дитину нашого шкільного віку. Кожен опановує свій напрям та вид діяльності. Однак у людей, які не знайомі з роботою позашкільних навчальних закладів, існує такий хибний погляд, що це лише місце, де співають і танцюють, можливо, там ще вишивають хрестиком. Ну, це далеко не так. Позашкілля – це багатогранне середовище, в якому дитина сама себе знаходить. Якщо їй цікаво, вона йде до нас. Я представляю Центр науково-технічної творчості. Наші вихованці авіа, авто, судномодельних гуртків своїми руками вже будують літаки і ракети, кораблі. Дати їм в руки радіокеровану апаратуру, вони сьогодні зроблять дрони і навіть інші безпілотні механізми. Кожна дитина має право, конституційне право на позашкільну освіту. Але я вам хочу сказати, що основна проблема, проблема номер один, яка стосується абсолютно всіх позашкільних навчальних закладів, це недосконалий механізм їх фінансування. Наразі відповідальність за фінансування таких закладів лежить на місцевій владі. Різні місцеві громади і, звичайно, різне наповнення цих громад. Та й, звичайно, не завжди всі керівники можуть все, знаєте, вам скажу, гарно оцінити роботу і першочергово виділяти кошти. Ну і, звичайно, це часто на місцях призводить до реорганізації закладів або так званої оптимізації, поступово знищуючи їх. І обертається все це тим, що діти втрачають можливість рівного доступу до освіти, звичайно, в тому числі й до позашкільної. Я вважаю, що в період децентралізації та реформування системи освіти цього допустити не можна. Тому необхідно внести зміни до Бюджетного кодексу України, передбачивши освітню субвенцію на позашкільну освіту. А ще турбує той факт, що на перших шпальтах центрального телебачення і, звичайно, в газетах, в засобах масової інформації ми практично дуже часто бачимо завжди інформацію про Д Т П, злочини, на жаль, катастрофи. А де людина праці? Давайте стимулювати дітей на періоді їх злету, давайте показувати позитив малого Кулібіна з села, який виготовив якийсь чудернацький пристрій, чи навпаки хлопчаків Корольових, які своїми власними руками створили ракету. Тому місцевим громадам необхідно постійно забезпечувати розвиток позашкільної освіти, гурткової роботи, в тому числі у сільській місцевості, і обов'язково передбачувати в своїх бюджетах видатки на позашкільну освіту. Адже мережу своїх гуртків ми формуємо залежно від наявності місцевих коштів та матеріально-технічної бази, яка, на жаль, давно застаріла. Сьогодні вкрай необхідно підняти соціальний статус керівника гуртка. Це справжні подвижники, ентузіасти, які, які самовіддано працюють на результат. Вважаю необхідним прирівняти їх заробітну плату до посадового окладу вчителя, адже ці люди отримують найменшу заробітну плату в системі освіти в цілому. Від молодого покоління залежить, де буде наша держава, чи на узбіччі, чи на узбіччі новітньої цивілізації, чи розвинутою державою. Сподіваюсь на реальну оцінку ситуації в позашкільній освіті та здійснення дієвих конкретних кроків законодавцями та управлінцями для її покращення. Дякую.